Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні я хочу поділитися враженнями від книг, які прочитала впродовж декількох місяців. Обіцяю, буде різноманітно та цікаво, тож залишайтеся зі мною. І хочу розпочати це відео з книги натхнення, книги мого березня і, напевно, що книги мого року, тому що я планую читати цю книгу справді впродовж цього року. І це вулична фотографія сьогодні. Ось так неочікувано. Взагалі в цієї книги є своя певна історія. У нас у Львові відкрилася нова сучасна галерея Зеник Галері. Я думаю, що якщо ви цікавитеся сучасним мистецтвом, ви чули про цю галерею. Звісно ж, ми вирішили її відвідати. І окрім художніх експонатів, там є ще книжкова шафа, в якій зібрані різноманітні арт-книги. І ось, власне, там ми й побачили ось цю вуличну фотографію. Там можна брати ці книги, читати, гортати, проводити з ними певний проміжок часу. І ось, коли я взяла до рук цю книгу, сіла у крісло, погортала, я була у захваті. Я зрозуміла, що це та книга, яка буде дарувати мені натхнення. Бо почнемо з того, що моя робота зараз пов'язана з створенням контенту. Настрій, натхнення, бажання, потрібно передавати свій позитив через екран. Але, на жаль, не завжди може бути класний настрій. Тож, коли я хочу отримати заряд натхнення, певний душевний спокій, я сідаю гортати цю книгу і отримую те, що мені необхідно. Отож, про що вона? Це есеї про фотографію, про стиль, про мистецтво від відомих фотографів. Тобто можна відкрити цю книгу на будь-якій сторінці і читати. Але, звісно, звісно ж, тут головні фотографії, яких є понад триста. А тут взагалі зібрані фотороботи понад сорок трьох фотомитців з різних куточків світу. Тому, повірте, гортаючи цю книгу, ви будете отримати неймовірне візуальне задоволення. Тож, якщо ви, як і я, часом шукаєте ось цього натхнення просто в себе вдома, то така книга обов'язково має опинитися в вашій бібліотеці. Повірте, вам захочеться її просто гортати, діставати своїх поличок, або загалом не ховати її на полиці, а щоб вона лежала десь на приліжковій тумбочці, наприклад, і в моменти, коли вам необхідно отримати ось цей заряд натхнення, ви просто будете її гортати. Ну і, звісно, це просто цікаво. Знаєте, я щойно подумала, що я так про неї розповіла, наче тут зібрана просто підбірка дуже позитивних фотографій, але це не так. Це скоріше соціальна фотографія, вулична фотографія, репортажна фотографія. Тут ви зустрінете багато несподіваних сюжетів, але, власне, в цьому вся і історія, тому що ця книга, вона документує життя, і в цьому її цінність. Тож, <laughs> як бачите, я у захваті і дуже рекомендую вам звернути увагу на цю книгу, якщо ви раптом ще з нею не знайомі. Наступна книга, яку я читала минулого місяця, це «Дорослі дівчата» Каріни Армлос. Це історія, на яку насправді я звернула увагу одразу лише через її тему. І це тема материнства. Давайте трішки розповім про сюжет.
Ми знайомимося з трьома сестрами, які є абсолютно різними, і так склалося, що коли вони виросли, вони практично перестали спілкуватися. Насправді це є не рідкість, і, звісно ж, мене такі історії трішки засмучують. Я одна дитина в сім'ї, тому в мене такого немає. Але я вже думаю на рахунок своїх синів, тому що дуже хотілося б, щоб вони в майбутньому були дружними і були підтримкою один для одного. Повертаємось до теми книги. Отож, ми знайомимося з трьома сестрами, які приїжджають в старий будинок, в якому жила їхня мама. Їхня мама нещодавно померла, тому майте на увазі, що тут, відповідно, є тригерна тема – смерть родичів. Мені насправді про таке також складно читати, але я вважаю, що, будучи дорослою людиною, потрібно знайомитися із такими темами. Одна сестра дуже любила маму і була з нею доволі таки близькою, а інші дві ні, вони спілкувалися з мамою рідко і, відповідно, між собою вони всі спілкуються рідко. Тож, по факту, три майже чужі людини опиняються на декілька днів у старому будинку для того, щоб завершити справи, підготувати будинок до продажі, ну і загалом розібрати старі речі. Це вже цікаво читати, тому що сестри різні, в кожного якась своя доля, вони між собою трішки сваряться. Книга, попри якусь складність, є доволі затишною. І ось вони в речах знаходять старий щоденник мами. І, звісно ж, їм стає цікаво, і вони починають читати його. І, відповідно, під час читання дізнаються багато нових фактів про свою маму, про що вони просто не знали. Адже цей щоденник вона вела ще з юнацьких років. Тобто тут вони познайомляться зі своєю мамою, дівчинкою ще школяркою. І тут, знаєте, в цій книзі виринає така тема, те, що насправді ми не знаємо на сто відсотків своїх батьків, звісно, тому що ми знайомимося з ними вже в певному дорослому періоді, коли вони вже мають своїх дітей, коли вони вже є становленими як особистості. А те, що було до, те, що вони переживали, чим вони жили, для нас це насправді закрита книга. І над цим треба дуже подумати, якщо у вас особливо складні відносини, адже, можливо, якісь певні моменти, які стають на заваді вашому класному спілкуванні, вони відбулися ще тоді, колись, коли вас не було. Власне, в цій книзі ми будемо переживати емоції дівчат, які з однієї сторони намагаються між собою познайомитися, з іншої горюють за мамою, сваряться, намагаються зрозуміти як одна одну, так і свою маму. Та попри це, все ж таки для мене в книзі були мінуси. На мою думку, вона все ж таки занадто просто написана. Тут підняті насправді досить такі складні, важливі сімейні теми, можна було це більш, так знаєте, душевно обіграти. Тут я не відчула це через те, що перше, як я вже сказала, доволі просто написано, два, часом діалоги для мене були трішки картонними.
Але в кінці насправді був ще один такий яскравий поворот. Дівчата взнають дуже таку шокуючу інформацію про минуле своєї мами, що, відповідно, знову ж таки дозволило книзі по-новому заграти. Тому що мені сподобалася перша половина книги, далі я дуже нудьгувала, і потім знову в кінці я отримувала насолоду від читання. А ще, звісно ж, хочу відмітити обкладинку. Вона красива, вона передає ту емоцію, яка закладена в цю книгу, ці три сестри, які схилені над щоденником, тепло, яке йде від сторінок, все це є присутнє у цій книзі. Тож, якщо ви любите затишні історії на сімейну тематику, де, відповідно, будуть копатися в почуттях одне одного, ця книга може вам сподобатися. Зверніть на неї свою увагу.
До речі, нагадую про промокод read двадцять п'ять, що дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву. Зберігайте та користуйтеся. Якість, смак, зручне і стильне пакування. Я просто обожнюю цю каву.
Наступна книга – це книга, я впевнена, яку вже багато хто читав, особливо, звісно ж, ті, хто прихильники цієї, як я думала, дилогії, але насправді це трилогія, а може хто його знати, і більше книг буде в цій серії. Тож це друга частина «Біснуватий». Насправді я її читала вже два місяці тому, вже встигли вкластися мої враження про цю книгу, і я можу сказати, що як в момент закриття цієї книги я сказала «Вау!», так і зараз я про це говорю. Отож пригадуємо, чим закінчився «Дев'ятий дім», перша частина. Тут буде спойлер, якщо раптом ви не читали. Те, що один з головних героїв, Дарлінгтон, потрапляє до пекла. І, власне, ця книга буде розпочинатися з того, що Алекс та Доус будуть намагатися знайти свого друга і допомогти йому. Важко ділитися, насправді, враженням від другої частини, щоб не порозказувати чогось зайвого, але хочу сказати одне, що тут буде багато нечисті, більше, ніж в першій частині. Загалом тут з'явиться більше таких демонічних істот, і тут буде багато пекла в прямому значенні цього слова. Так як я люблю взагалі тематику таку пекельну, містичну, з привидами, то ця книга мені залетіла просто одразу. Я насолоджувалася і динамікою, і тим, що тут розповідається. Це для мене просто п'ять з п'яти. Єдине розчарування було в тому, що виявилося, що це не дилогія. Книга завершується так, що ми розуміємо, що буде продовження. І від цього стає трішки сумно, тому що воно ще ж не написане, не надруковане, не видане, не перекладене. Скільки років нам ще чекати, невідомо. Напевно, доведеться перечитувати перші дві частини, але, якщо чесно, я не проти, тому що мені дуже сподобалось, і я думаю, що за декілька років я з радістю захочу знову оновити свої спогади про цей світ. Тож, якщо ви раптом так само сильно любите таємну академію, як і я, вас приваблює ця естетика університетів, де ще й буде фентезійна складова з демонами, відповідними ритуалами, то ця книга для вас. Тож всім прихильникам таємної академії я рекомендую. Книга, яку я читала в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, і про яку все ж таки вирішила вам розповісти, тому що на неї насправді є досить таки багато відгуків на Ютубі, і багато з них є негативними. А я хочу трішки виправдати цю книгу, тому що вона не є складною, це не висока полиця, це не те, що ви будете пам'ятати впродовж багатьох років, проте вона цікава і захоплива. А ще мені подобається її візуальна складова, адже тут є багато малюнків. Зараз розповім, чому це так, якщо ви раптом не знаєте, про що ця книга. Тут ми будемо знайомитися з героїнею, яка зловживала наркотиками, і ось вона виходить з реабілітаційного центру, і її наставник їй пропонує нове життя, нову роботу нянею в родини для п'ятирічного хлопчика. Звісно ж, вона хапається за цю можливість, але майже одразу вона розуміє, що щось дивне коїться з цією дитиною. Досить замкнений хлопчик, який постійно ходить з альбомом для малювання, малює спочатку таке досить безневинне, зайчиків, кульок, але з часом все більше і більше стають його малюнки моторошними. І що головне, вони з дитячих перетворюються на справді дорослих. Тобто, якщо він починав з ось такого, то впродовж книги стиль його малювання перейде до ось такого. Відповідно, тут буде пояснення цього. Якщо чесно, тут важко здогадатися, що відбудеться, тому що ти спочатку не розумієш, чи тут справді буде задіяна магія, чи буде більше реалістичне пояснення. І мені здається, ось ті, хто не любить якоїсь такої паранормальної складової, були розчаровані. Тому що все ж таки, це, напевно, буде спойлер, спойлер, спойлер. Тут є все ж таки паранормальне пояснення цієї історії, але так як я люблю таке, мені це сподобалося. Взагалі я зрозуміла, що я люблю читати про якісь ненормальні сімейки, коли <laughs> є доля мистецтва, тому ця книга мені досить таки сподобалась, і вона, до речі, була моторошна. Можливо, через те, що я не так часто читаю якогось такого страшного плану книги зараз, але вона справді мене трішки лякала. Тож рекомендую. Ще одна книга, яка мені дуже сподобалась, це «Мотель Присмерк», і за яку я знову ж таки можу бути вдячна Оленці з каналу «Книгу джунглі». Це, до речі, той канал, неодноразово про це кажу, на який я переходжу і просто <laughs> нотую книжечки в свій список бажань. І ось, знову ж таки, Олена розповідала про цю книгу, я була захоплена, тому що тематика привидів, готелей – це все моє. Тут дуже класна зав'язка, тому що молода дівчина вирушає у невеличке містечко. Невеличке містечко – це також мої однозначно книжкові так, для того, щоб розплутати давню справу. В неї нещодавно померла мама, і до самої смерті її мама не хотіла багато говорити про свою сестру, яка зникла багато років тому, власне, в цьому містечку, в яке вирушає наша головна героїня.
Вона вирішує, що вона хоче дізнатися, що сталося з їхньою тіткою, яка зникла і її так і не знайшли. Якщо не помиляюся, пройшло вже двадцять років, а відповідно нічого про неї не відомо, і вона вирішує розібратися з цією справою. Вона приїжджає в це містечко, і так складається, що якраз в мотелі, в якому працювала її тітка, шукають на роботу людину на таку саму посаду, на якій працювала її тітка, і, звісно ж, наша головна героїня влаштовується. Звісно ж, в книзі буде відбуватися багато всього містичного, тут буде присутня тематика привидів, готелі і привиди обожнюю. І загалом мені сподобалося, як тут все розписано, які персонажі, як тут все розплуталося. Так, звісно ж, є до чого придратися, але навіщо? Такі книги для того, щоб відпочити, захопитися, трішки злякатися, а ця книга саме така. Тож, якщо ви прихильник містичної літератури, я обов'язково вам рекомендую цю книгу, вона справді варта уваги. І завершити я хочу, я сподіваюся, ви ще не занудьгували чудовою книгою Захар Беркут, Іван Франко. З цією книгою я у березні проводила книжковий клуб, тому це було мега уважне читання. Посилання, до речі, на книжковий клуб я залишаю, я ще не знаю, яка буде наступна книга, але ви все рівно можете долучатися, тому що, <laughs> відповідно, незабаром ми оберемо щось новеньке до читання. Отож, я вперше знайомилася з цією культовою повістю, принаймні мені так здається, тому що я не можу пригадати, чи я читала в школі, і, на жаль, перечитавши, я не згадала жодного моменту. А хто читав Захара Беркута і пам'ятає перший розділ такий, який важко забути. І насправді він є дуже важкий і містить тригерний момент, який я зараз проговорю. Це знущання над тваринами. Тож, якщо ви дуже чутливі до цієї теми, майте на увазі, що вона присутня. Якщо коротко, ця книга про одвічну боротьбу. Цього разу невеличке селище буде боронитися від монголів. Тут буде присутня зрада, тут буде присутня витривалість, боротьба, сміливість. Звісно ж, відвага, і тут, знову ж таки, будуть показані такі головні герої, не можеш просто не захоплюватися. І, власне, незважаючи на те, що події в цій книзі відбуваються сотні років тому, є співзвучність з теперішнім часом. І, знову ж таки, як завжди, є про що подумати. Я читала у виданні від часу майстрів, звісно ж, і тут є безліч красивих ілюстрацій. Це оформлення просто неможливо не закохатися. Тут ще дуже прикольно відмічені номерки сторінок, взагалі дуже багато фішок в цьому виданні, а також тут виділені іншим кольором важливі фрази. І я насправді вперше бачу таке в книзі, і це було мега круто, тому що я б сама швидше за все хотіла їх виділити, а тут вже ця естетична робота проведена замість тебе. Також в рамках книжкового клубу я дізнавалась дуже багато інформації про Івана Франка, про цей твір, відвідувала музей Франка, і це неймовірний досвід. Мені би насправді хотілося б, напевно, кожну книжку так читати, в кожну так занурюватися, але, звісно ж, я лінуюся. І для мене тим і став цінний книжковий клуб, Те, що я шукаю інформацію, я ділюся цією інформацією з інакшими людьми, обговорюємо, чуємо різні версії, різні думки щодо книги, і це просто неймовірно. Від людини, яка не любила книжкові клуби, я стаю людиною, яка прихильниця їх. Тож, я вже відчуваю, що я потихеньку починаю захрипати, тому буду завершувати це відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте сердечко, напишіть коментар і, звісно ж, підпишіться на канал, тому що це все ознаки для мене, що моя робота є немарною і потрібно трішки частіше випускати нові відео. До зустрічі!